Михайло Іванович працює у другому відділенні Центру управління відходами, який діє 3 місяці. Каже, за останні кілька тижнів більше 15 людей щодня приносять сюди вживаний одяг у спеціальний відділ.
Ми дивимося за порядком і допомагаємо нашим громадянам правильно сортувати речі. Багато корисних речей викидається в сміття. А коли вони до нас попадають, то ми відправляємо на переробку на заводи. Воно в нас отримує друге життя.
Фахівець центру Павло Березюк розповідає, збирати вживаний одяг у центрі управління відходами почали ще з моменту відкриття 2 роки тому. Додає, 90% принесених вживаних речей передають у ківерцівську громадську організацію «Станція добра», що допомагає людям, які опинилися у складних життєвих обставинах, в тому числі вимушеним переселенцям.
Для чого приймаємо одяг? Для того, що можна, щоб не викидати на загальний смітник, не викидати на полігон, не перезавантажити полігон. Одяг повинен бути чистий, як мінімум випраний. У нас немає посади переборщика одягу, ми його беремо, накопичуємо, приїжджають волонтери і ми відвантажуємо.
На момент перебування знімальної групи Суспільного у центрі відвідувачів не було. Натомість ми запитали у лучан, чи знають, куди можна збувати вживаний одяг.
Я просто його віддаю у притулок.
А знаєте про сортувальні лінії, от, зокрема, ось тут позаду?
Ніколи не чула.
Тут є можливість, до речі, здавати одяг вживаний і навіть собі щось можна взяти. Чи ви б скористалися такою можливістю?
Ну да, чого ж ні.
Ну, там церкву віддають, ще там. Да.
Чи у вас є такого одягу вдома?
Звісно, є.
І було таке, що ви там запитували себе, ну що з ним робити, з тим одягом?
Що, викидував? Викидував.
Через те, що не знали, куди його подіти?
Да, не знаю. Добре, що сказав.
Зі слів Павла Березюка, вживаний одяг лучани можуть також здати на захоронення на полігон у селі Брище Луцького району або ж надіслати на сміттєспалювальний завод. В Україні такий один – на Київщині. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.